Цьогорічний безпековий форум відбувається разом із Національним музеєм Голодомору геноциду. Ми сьогодні разом думаємо, як все зробити, щоб пам'ятати і запобігати.
Між нинішнім геноцидом українців і геноцидом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років прямі паралелі. Та ж сама людоненависницька ідеологія.
In the case of Holodomor, also in the case of the uh, Soviet regime, first the Nazis, but then the Soviet regime uh, made uh, uh, all possible efforts to erase the very memory of this uh, tragedy.
У випадку з Голодомором, як і у випадку з Голокостом, нацисти і радянський режим зробили все можливе, щоб стерти пам'ять про ці трагедії.
President Putin.
Президент Путін оголошує лідерам країн Африки та Азії, що тепер він є господарем продовольства.
And actually to upgrade starting with the I C C and ending with International Criminal Court and ending with another legal institution that have to be very efficient.
І для цього необхідно вдосконалити міжнародне право, починаючи від Міжнародного кримінального суду і до інших інституцій, які повинні бути ефективними.
Якщо їжа використовується як зброя, нам необхідно роззброїти Росію.
That we pause, that we recognize the horror of what happened, but that we also realize there are efforts to try to do this again, to try to use food as a weapon.
Ми сповнені рішучості не дозволити Росії зупинити надходження продовольства до світу і не допустити, щоб продукти харчування використовувалися як зброя.